Поліцейська форма замість одягу для карате.
В поліції мені знадобилися мої фізичні навики в плані якоїсь сили.
Більше ніяких прийомів кіокушинкай, дуже контактного і жорсткого стилю, а натомість кайданки, сльозогінний газ, на крайній випадок пістолет «Форт». Вас стріляли?
Ні.
Ви стріляли?
Ні. З ножем намагались, але не напали. Відвертались. Затримували, вчасно реагували.
12-разова чемпіонка України і триразова чемпіонка і призерка Європи з кіокушинкай карате Анастасія Мельничук ще у 2015-му дуже хотіла піти у нову поліцію, але змогла це зробити лише коли їй виповнилося 21 у 2017-му. Наразі Анастасії 24, і за 3 роки вона виросла до молодшого лейтенанта. Завдання Анастасії та її напарника Олександра Ясури – патрулювання доволі неспокійних вулиць та дворів Оболонського району. Вони помічають цих чоловіків, які чомусь у спеку одягнуті в теплі куртки. Патрульних насторожує їхня поведінка. Вони почали дуже нервувати, побачивши здалеку поліцейську машину.
Ну так реагувати, вибачте мене. Це трошки ненормально. Бігати, убігати кудись, щоб вас затримували.
Ці сирени лунають не просто так. І не просто так патрульні розвели чоловіків у різні боки. Один з них, імовірно, у розшуку за підозрою у вбивстві. А поки цю інформацію перевіряють, Анастасія і Олександр намагаються продовжувати бесіду. Розшук не підтверджується, проте життю поліцейських несподівано загрожує небезпека.
Я на стационаре лежу, у меня открыта форма, туберкулез.
Маска є?
Да есть.
Маску одягай.
А кто мурчит? Маску одень, блядь.
Чоловік це виконує не одразу, і ця усна вимога чи не єдиний важіль впливу патрульних на людей, які хворі на туберкульоз і яких на вулицях чомусь не менше.
Питання в наступному, що ми з ними нічого не можемо зробити. На законодавчому рівні вони мають право ходити. Якщо вони на стаціонарі, їх іноді відпускають додому там по своїм справам.
Часто на викликах патрульні працюють разом з лікарями швидкої. Як от у цьому випадку перехожі повідомили про чоловіка, який лежить на узбіччі мосту.
Штани рядом лежали, голий лежав. Ще нічого не сказав, ні слова не сказав нічого.
Патрульні і медики мають надати допомогу та з'ясувати, чому він має вигляд, наче його зняли з операційного столу, і чому він ледь стоїть на ногах.
Ви коли останнє время кушали? Щось кушали чи ні?
Що й де робили з цим чоловіком? Купа запитань і, відповідно, різних сценаріїв. Анастасія намагається з'ясувати якомога більше деталей і встановити його особу.
Ви чуєте, чи ні? Звідки ви самі? З Києва. А звати як?
Києва.
Серега? А фамілія в Сереги яка? Шаповал Сергій. Скільки Сергію років? Годіка скільки? 38?
Патрульні можуть інфікуватися, стати об'єктами словесної агресії чи навіть фізичного нападу. Це ризики, з якими вони мають справу. Анастасія Мельничук зізнається, що майже закохана у свою роботу і не збирається здаватися, навіть якщо колеги та колежанки навколо неї поступово уходять від такого адреналіну патрульної служби.
За час, скільки я працюю, мене майже вже 3 роки, багато дівчат перевелись на більш спокійну роботу, тобто в відділ адміністративної практики, в саме управління.
А ви хочете туди?
Поки що ні. Я не бачу себе в сидячій роботі.
Екс-патрульній з Одеси Зої Мельник робота у новій поліції теж дуже подобалася. Вона прийшла працювати ще у 2015-му. Проте вже через рік вона розчарувалася у реформі. У Фейсбуці жінка розповідала про повернення нової поліції до схем старої міліції, коли замість допомоги людям поліцейські займаються зароблянням коштів для свого керівництва.
Были экипажи, которые нас называли они летучие голландцы, которые выезжали, когда им удобно.
Були екіпажі, які у нас назвали летючими голландцями. Вони виїжджали, коли їм зручно, брали взагалі машину, так би мовити, в оренду.
Они вообще брали машину, как сказать, в аренду. Мы все друг друга знаем и знаем, кто, например, берет, кто не берет.
Ми всі один одного знаємо і знаємо, хто, наприклад, бере хабарі або не бере.
Вот. И когда мы увидели, что с приходом нового руководства все, кто были замечены в таких нехороших вещах, внезапно они пошли на повышение, и при этом началась такая война с теми, с неугодными.
І ми побачили, що з приходом нового керівництва всі, хто був помічений у нехороших речах, раптово пішли на підвищення, але при цьому почалася війна з неугодними.
Зоя зіткнулася зі справжнім булінгом на роботі. Її фактично вижили за те, що вона повідомляла про зловживання пресі. Наразі жінка у суді оскаржує наказ про своє звільнення. Схожа історія і у екс-патрульного з Києва Антона Сніжкова. Його теж звільнили за його критику дій керівництва. Він працював у Печерському районі столиці, де правопорушники – це здебільшого високопосадовці.
Очень серьезный человек Генеральной прокуратуры.
Мене збила службова машина однієї дуже серйозної людини з ГПУ.
Меня сбила машина его, служебная. Я ее остановил, задержал, все оформил, все согласно закону, вызвал следственно-оперативную группу, моего напарника госпитализировали.
Я її зупинив, затримав, все оформив відповідно до закону, викликав слідчих. Мого напарника шпиталізували.
Чем это закончилось?
Чим закінчилося?
680 гривен штрафа. Даже если, по-моему, не ошибаюсь, может, даже 425.
425 гривень штрафу, просто за те, що їхав по зустрічній.
Просто за то, что он по встречке ехал.
А те, що нас збила машина, ну нічого страшного, ти ж поліцейський.
А то, что сбила машина, да ничего страшного, типа, мол, ты полицейский.
Антон намагався протидіяти корупції та зловживанням, але то інформація з його бодікамери кудись зникала, то служба моніторингу ніяк не реагувала на його повідомлення. Нова поліція, упевнений Антон, поки не перемогла стару міліцію.
Сейчас скажу такую штуку, опять на меня все обидятся.
Зараз скажу таку штуку, знову на мене всі образяться.
Вот если раньше была
Якщо раніше була поліція, в якій працювали міліціонери, то тепер це мусарка, в якій працюють поліцейські.
полиция, в которой работали мусора, то теперь это мусарка, в которой еще остались работать полицейские.
Вони всі ентузіасти, якщо працюють, ризикуючи своїм життям і здоров'ям.
Они все энтузиасты, если они работают за эти деньги, рискуя жизнью
Здоров'ям.
Хоча реформа поліції триває вже кілька років, держава ще не починала турбуватися про самих поліцейських. Медичного страхування немає, повного каска на поліцейське авто теж немає. Поранені патрульні лікуються власним коштом, самі виплачують і збитки, якщо під час служби пошкодили інші автомобілі. Зарплата для життя замала – максимум 14-15 тисяч гривень, і це враховуючи усі ризики професії. Чинні поліцейські, з якими спілкувалася Deutsche Welle, погоджувалися з тим, що їхня робота має оплачуватися гідно і що вони мають бути застраховані. Проте вони кажуть, що принаймні з корупцією з боку керівництва поки не стикалися, і якщо їм пропонують хабарі, то вони, як правило, цих людей затримують. Єдине, що справді викликає в них невдоволення, це кримінальний кодекс, який так досі і не змінили. Командир екіпажу Олександр Ясура прийшов до поліції у 2015-му. Каже, досі чекає, коли ж Верховна Рада посилить відповідальність водіїв, які стають винуватцями ДТП в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Обидва патрульні також чекають, коли ж реформа охопить усі правоохоронні органи, прокуратури та суди.
Дуже багато скасовується через суди протоколів про алкогольне сп'яніння водіями. Також багато, будемо казати так, кримінальних справ закривається також через якісь нюанси, пов'язані з затриманнями, можливо, з судами, з доказами.
Кількість поранених та загиблих від ДТП занадто висока ціна, яку сплачує суспільство за відсутність швидких змін на усіх рівнях, згодна Анастасія Мельничук. Ця робота, зізнається вона, дуже виснажує морально і фізично, але попри усі негаразди в усієї правоохоронній системі України, вона з колегою не готові відмовитися від служби в патрульній поліції, що, як вони вважають, робить усе можливе, аби допомагати людям. До того ж, вони сподіваються, що пауза у реформуванні правоохоронної системи України не буде вічною.